Засідання окружної виборчої комісії в Надвірній мало розпочатися об одинадцятій годині. Проте згодом голова комісії Андрій Лозинський повідомив, що його розпочнуть тільки після засідання Центрвиборчкому.
Зараз ми чекаємо рішення апеляційних останніх інстанцій. Сьогодні ще дві апеляції є. Після того ми збираємо засідання комісії, будемо по результатах часткового задоволення визначати там по деяких дільницях деякі уточнення. Ми вже їх перераховували. Цифри, мабуть, залишаються ті самі, бо вони не зміняться. Зокрема, ті дільниці ми вже перерахували, але ми визнали їх як голосування недійсне. Зокрема, суд нас зобов'язує писати певні цифри, які є.
Адвокат кандидата в народні депутати Олександра Шевченка Андрій Сторожук каже, що п'ять рішень судів, які вже набрали законної сили, підтвердили те, що вибори на цих дільницях окружна виборча комісія визнала недійсними незаконно.
Основна мета сьогоднішнього зібрання тут – це є встановити реальну картину підсумків голосування на всьому окрузі, але з врахуванням тих дільниць, які вже підтверджено судовими рішеннями, незаконно не відображені у протоколі підсумковому. Підтверджено, що ці дії окружної комісії були незаконні і використані для анулювання фактично виборів на окремих дільницях, що і не відображено в підсумковому протоколі. А якщо воно не відображено, значить підсумковий протокол не містить реальної картини волевиявлення громадян на всьому окрузі.
Об дванадцятій годині Центральна виборча комісія замінила одного із членів окружної комісії в Надвірній.
Надійшло подання політичної партії «Слуга, «Слуга народу» про зміну члена окружної виборчої комісії, яке було перевірено, відповідає вимогам законодавства, достроково припинити повноваження члена комісії Калугіна Сергія Олександровича від політичної партії «Слуга народу» та включити до складу цієї комісії Кушлика Олександра Петровича від цієї політичної партії.
О чотирнадцятій годині окружна виборча комісія на вісімдесят сьомому округу відновила свою роботу. З того часу триває обговорення ситуації на дільницях, стосовно яких суди винесли рішення. Зокрема, серед членів О В К виникають суперечки, які цифри включити у підсумковий протокол. Ті, що подали Д В К чи О В К. Від того, що вирішить, залежатиме результат самих виборів, каже аналітик руху «Чесно» Віталій Світлик.
Якщо повернутися до тих попередніх протоколів з дільничних виборчих комісій, то ми розуміємо, що переможець буде Олександр Леонідович. Якщо знову ж таки окружна виборча комісія буде звертатись до своїх протоколів, де вона зафіксувала нестачу цих бюлетенів, а я нагадаю, їх з шести дільниць більше п'ятсот бюлетенів, то е, в нас переможець не зміниться.
Близько сімнадцятої години окружна виборча комісія оголосила перерву через визнання судом виборів на дільниці в Микуличині неправомірними. За словами голови О В К Андрія Лозинського, враховуючи те, що на дільниці не вистачає бюлетенів за одного з кандидатів, вони не можуть прийняти рішення і звернулися за роз'ясненням до Центральної виборчої комісії. Після відповіді Ц В К члени комісії прийняли рішення вписати в уточнений підсумковий протокол дані з протоколів перерахунку. Таке рішення було прийнято щодо всіх п'яти дільниць. Галина Маріча, Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.